Так, ми зараз в даний момент в, знаходимося в Гранітному. Нам вчора вечором передала, Червоний Хрест передав гуманітарну допомогу для біженців міст села Гранітне. І з нами тут є голова сільської ради. От. Як вас звати?
Леонід Миколайович.
От. Бо просто ми мусимо зняти, щоб дійсно подивитися, що ми вам це все довезли. Тут зима почалася вже в нас знову. І оце ми маємо все віддати голові сільської ради. От ще навіть бачу, і воєнні є. Всі є, таблички сільської ради немає. Зірвали. Тут, напевно, колись була табличка сільської ради. От ми куди ми зразу показуємо, куди ми це все діло згружаємо.
Актовий зал.
В актовий зал ми то все складаємо, бачите, пусто. Потім я ще раз зніму, скільки ми то всього вигрузили. О, це нам довірили Червоний Хрест довести сюди е, їм для біженців гуманітарну допомогу. О, дівчата, такі гарні дівчатка теж носять. Так, вони лиця не хочуть показувати. Ну, думають, що опять наша держава здасть Гранітне, і вони потім знову будуть під сепаратистами. Правда, дівчата? От, бачите, так всі думають, і ми теж так думаємо. О. Та жінка його так знає.